Ми зараз повинні оголосити конкурс у ті суди, де були, де в суді закінчується срок повноважень. Зараз. І вже та люд... Ми можемо оголосити на червень, ми можемо оголосити на липень, ми можемо оголосити. Але вже тоді ця людина із статусу судді буде претендувати туди. Розумієте? Я за те. Я за те, щоб кожного нормального суддю, якого закінчилося п'ять років, або в якому може закінчитися п'ять років, ми зберегли. Я вам навіть скажу більше. Я ініціатор того, щоб ті всі судді, які відпрацювали багато років, <coughs> залишилися зараз на роботі. Знаєте, як в армії колись було. Ніхто на дембель не йде, поки собі заміну не підготуєш. Розумієте? Так і тут би повинно бути. На моє переконання, держава мала би зробити так. Кожного, хто має стаж роботи, має навики, не має стягнень, і, вибачте мені, не зовсім дурний, да? Тому що ви ж прекрасно знаєте, які є у, у кожному суспільстві всяке буває. Да? <clears throat> Саме товариство повинно визначити і сказати: Іван Іванович, там, Пилип Семенович або ще що-небудь, вам належить такі-то відшкодування, вам належать такі гроші. Ми вам уже ложимо їх на карточку. Просимо вас уклінно. Підготуйте собі заміну, лишіться. Держава таку кожного повинна обняти і попросити, а не виплюнути, як непотрібне, понімаєте? Людина віддала своє життя і, і свою долю, і все цій роботі. Держава повинна так зробити. Не робить. Надіємося, що зусиллями всіх рано чи пізно ми до цього повернемося.